Про основні напрямки роботи Офісу омбудсмана України під час війни, а також стан дотримання прав людини в Тернопільській області обговорювали під час зустрічі з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем. Мова йшла про захист прав та свобод цивільних громадян, військовослужбовців, дітей, роботу з В П О, кропітку діяльність із повернення військовополонених, захоплених Росією.
Станом на сьогодні у нас відбулось п'ятдесят чотири обміни, і нам вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять військовослужбовців. Також ця цифра включає сто шістдесят одну людину, цивільну, цивільну людину, цивільних заручників. Кожен обмін – це непроста робота. Українське суспільство бачить тільки останній етап – фізичне повернення. Ми фіксуємо факти порушення прав військовополонених. У нас вперше вчора відбулося взаємне відвідування військовополонених з обох боків з представниками Російської Федерації.
Він також звернувся до представників територіальних громад, щоби вони надавали інформацію громадянам на їхні запити без ссилання на державну таємницю. Зазначив і про внутрішню роботу у Верховній Раді та Кабінеті міністрів України.
Згідно своїх повноважень, я надаю експертну, експертну позицію на всі законодавчі зміни України. За дві тисячі двадцять третій рік ми підготували е, більше ніж е, чотири, за два роки на моїй посаді, на цій посаді ми підготували більше ніж чотири з половиною тисячі е, експертних позицій на всі законодавчі зміни, які реєс-, зареєстровані в українському парламенті, а також на зміни актів українського уряду.
Відтак Дмитро Лубінець у своєму виступі окреслив, що на Тернопільщині залишаються проживати шістдесят вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб. За його словами, порівняно з іншими областями, така кількість невелика. Важливим кроком під час візиту було й знайомство з новим представником уповноваженого з прав людини в Тернопільській області. Ним став Олександр Криницький.
Він нічим юридично не відрізняється від мене за виключенням е, одного критерія. Я впроваджую свою роботу на території всієї України навіть за кордоном. Він впроваджує таку ж саму роботу на території Тернопільської області. З урахуванням цього, знову ж таки, вкотре я закликаю, щоб у вас було розуміння його мандату, що він може в будь-який час, без попередження, заходити до будь-якого керівника, будь-якого напрямку, будь-яке е, місце, навіть е, закритого характеру, навіть військові е, частини. Він буде в тому числі напряму заходити і моніторити діяльність е, Т Ц К С П обласного рівня, регіональних рівнів. Ми будемо реагувати, е, якщо громадяни України, е, якщо права громадян України порушуються.
Як зазначає, його офіс буде в приймальні на першому поверсі Тернопільської обласної ради.
Завданням та метою діяльності інституції омбудсмена України є забезпечення неухильного дотримання прав людини в Україні. В свою чергу, долучаюсь своїми знаннями та набутим досвідом до забезпечення інституції спроможності, інституційної спроможності та виконання функцій регіонального представника, уповноваженого у нашому регіоні Тернопіллі. Маю сподівання на вашу підтримку та взаємодію між представленими нами інституціями та організаціями у забезпеченні конституційних прав людини в Україні та відновлення таких прав у разі їх порушення.
Загалом до зустрічі долучились керівники органів місцевого самоврядування, представники благодійних фондів та організацій, почесні консули, професорсько-викладацький склад.